Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам маршрут на два кілометри від Михайлівської площі. Йдемо в бік Володимирської гірки, по алеї художників і до саме Андріївської церкви. Маршрут починаємо з Михайлівської площі, де розташована одна із перлин Києва – це Михайлівський золотоверхий монастир. Зараз на площі можна побачити підбиту військову техніку та машини українців, які постраждали від російського тероризму. Прямуємо праворуч від монастиря, обходимо монастир і потрапляємо в популярний київський парк Володимирська гірка з чудовими панорамами, оглядовими майданчиками з альтанками, фонтанами та алеями. Тут можна побачити фонтан скульптури архістратига Михаїла, альтанка на Володимирській гірці, альтанка на алеї художників, оглядовий майданчик алеї художників, Кокорівська альтанка. І не забудьте взяти горішки для білочок. А ви були в цьому парку? Або хотіли? А може знаєте ще якісь інші гарні парки Києва? Напишіть у коментарях.